Вітаю товаристві в продажі Mercedes-Benz EQS 450 Plus 2022 року випуску з батареєю 110 кВт, запасом ходу 700 км. Пробіг даного авто 110 тисяч. Він 22 року та пригнаний з Європи. Кузов автомобіля в рідній фарбі. Жоден елемент по кузову не фарбувався. 330 кінських сил має даний апарат. На оригінальних легкосплавних двохколірних дисках та майже на максимальній комплектації. Дуже розкішний Мерседес з хорошою комплектацією. Тут присутні всі можливі сучасні асистенти, які можуть бути. Це автопілот, автопаркування, датчики сліпих зон, камери 360 градусів, автостоп, попередження при зіткненні, тримання в полосі, багато-багато інших асистентів сучасних, все тут присутнє. Дуже пасує йому світлий шкіряний салон, переднє сидіння з підігрівом та вентиляцією, з пам'яттю положення що водійського, що пасажирського сидіння, 4 склопідіймачі, 2 планшета цифрових, один для керманича, один на центральній консолі, підкермові пелюстки, датчики світла, датчики дощу, електрорегулювання кермової колонки. Ось так гарно виглядає. Пошкоджень жодних по кузову я не бачу, чи по салону. Автівка як нова. Дуже розкішний седан преміум сегменту. І наголошую, з дуже великим запасом ходу. Це один з рекордсменів. Вартість даного літака 71 тисяча доларів. Авто можна оглянути у місті Львові на вулиці Стрийській, 98А на майданчику ХП Авто, придбати в лізинг чи за повну вартість та насолоджуйтесь. Тому заїжджайте, залітайте, оглядайте та купуйте. Чекаємо на вас. До зустрічі!